Усім привіт! Як бачите, в мене ребрендинг Шопоголікині. Тепер я Sun Sparkle, як оригінальна Даша. Sunflower і Sun Sparkle. Чим ми тут будемо займатися? Ми тут будемо фарбуватись. Фарбуватись перед тим, як я буду знімати відео на своєму основному каналі Сонях. Сьогодні я обрала такий макіяж для себе. Це на каналі Джекі Вайерс. Я дуже люблю її туторіали, іноді на відео ви можете побачити мене з макіяжами, які я роблю по її урокам. Тому що сама по собі я не дуже вмію фарбуватись, але можу повторити те, що мені показують більш досвідчені і вмілі люди. Так, те, що вона говорить, це не так важливо, але вона зволожить собі обличчя. Дивіться, друзі, у мене є таке щось. Для цілі зволоження у мене є маска від Clarins, яку дуже складно назвати маскою, тому що затонка вона для маски, затонкий шар у неї, але як основа під макіяж прекрасна. Тепер я бачу, що вона використовує коректор, щоб закрити, як я розумію, почервоніння. Я б могла використати свій від Dr. Jart, але у мене є для відео спеціальна палетка. Тут і зелений, і рожевий. Я доволі часто її використовую. Рімус, не лежи. Так, і зараз я пропоную зеленим, трохи зеленим коректором закрити ці почервоніння. І поки я буду фарбувати, знаєте, я хочу поговорити з вами про цей канал, як він виник, чому він у мене не пішов і що я планую з ним робити. В цілому я дуже люблю макіяж, але в якийсь момент я втратила інтерес до нього, але якась б'юті все-таки мене не покидало, і в якийсь момент я дуже почала активно лазити по інтернет-магазинам. Це мене дуже захопило, і в якийсь момент мені стало від цього не дуже комфортно. І канал Шопоголікині з'явився саме для того, щоб я перетворила це у роботу, і мені не перестало подобатись ходити на ці інтернет-магазини просто заради задоволення. Коли я цю проблему поборола, коли я перестала ходити в інтернет-магазини, якась потреба у цьому каналі, вона також пропала. І в цілому я якось не відчула, знаєте, я не відчула ні назву каналу, ні обкладинки, ні те, як я повинна тут говорити, тому що виявилося, що на основному каналі ти вже знаєш, яка аудиторія тебе дивиться, ти знаєш, для кого ти знімаєш. А тут ти сідаєш перед камерою, і ти такий, а хто я? Хто я? І виявилося, що це дуже складно. І не так просто, як могло би здатися. Так, далі вона буде наносити тональний крем, чи то вона наносить вона його Пензлем. Добре, я також, ага, в якісь зони вона наносить пензлем, в якісь зони вона наносить спонжем. Добре, я прислухаюся до її порад. Тональний крем у мене від Kiko Milano, і вниз обличчя я також нанесу його пензлем. В якийсь момент з мого основного каналу пропали образи, які вам так подобались. Пам'ятаєте, ви постійно мені писали, які класні макіяжі, як класно, цікаво дивитись. От, а в якийсь момент я стала записувати без макіяжу, того що якось у мене психологічний стан не дуже хороший був, і мені було геть не до макіяжів. А зараз ця любов, ця зацікавленість, вона знову повертається. І мені завжди хотілося, мені завжди подобався б'юті-контент, мені завжди подобалось його знімати, але я розумію, що він у мене не дуже добре виходить, тому що я не те, що б'юті. Б'юті, воно передбачає, ну, хоча б один укольчик, хоча б якесь вкладення у зовнішні характеристики. От. А я не готова вкладатися в зовнішні характеристики. Мені хоча б з внутрішніми справитись. Але згодом я подумала, ну блін, мені це подобається, я хочу фарбуватись перед відео. І таким чином знову цей канал буде мені допомагати, тому що він буде дисциплінувати і змушувати мене готувати образи для мого основного каналу. Але я можу робити додаткові відео, які будуть мене надихати. Ну, коротше, знаєте, в цілому я жартую, я нічого не очікую від цього каналу, я просто відчула, що я хочу робити ці відео. Це, як знаєте, ти щось хочеш робити, і ти не можеш цього не робити. От тобі просто треба зробити, інакше ти не будеш спати. Оце той варіант. В цілому, по-хорошому, треба фарбувати і шию, але, вибачте, мені потім треба сходити ще в одне місце, і я буду змивати макіяж, але в душ сходити не вспію. Тому далі вона наносить консилер. До того це був якийсь коректор, і тепер у нас ще консилер під очі. Ага, наносить. А давайте, слухайте, а я ніколи не пробувала. Почекайте. Почекайте. Я зроблю це. У мене є база під очі від Ламель. Це порадив мені на диво підписник. Да, друзі, підписник порадив мені оцю штуку. Точніше, він не радив. Він сказав, що у нього є. А я така, а мені теж надо, а мені теж надо. І от я тут. Мені сподобалось. Вона робиться так. Дуже цікаво, до речі, я так ніколи не робила. Подивимось, що з цього вийде. І радить вона зробити отак. Вау. Потужна, потужна, потужність, друзі.
Забагато продукту, звісно, ну добре, я довірюсь. Довірюсь професіоналу. Щось вона в цьому знає. Вау, і ще на лобі вона хоче, матір рідна. А що я повинна на лобі приховати? І вона розташовує все пальцями? Ні, вибачте, вибачте, професіонал професіоналом, але пальцями я консилер тушувати не готова. Я все-таки звернусь за допомогою до, мабуть, все-таки спонжу. Ну і в цілому мені подобається розпочинати щось нове, де у тебе більше натхнення, і ти не стаєш статуєю, знаєте? Не статуєю в плані монументу, а в тому, що коли ти щось робиш доволі довго, і у тебе це виходить добре, <laughs> у тебе є якийсь успіх у цьому процесі, то ти входиш в режим і конвеєру, і в режим відпрацьованих якихось технік, ти знаєш, що від тебе очікують люди, і ти їм це даєш. От, а коли ти розпочнеш щось нове, то воно тебе відволікає від усього окам'яніння, от, і ти готовий йти до нових вершин. Але, звичайно, у нас амбіцій нема, друзі. Так, пошльопала вона себе пальчиками. Що вона далі хоче робити? Давай. А, вона ще над бровками це робила, ну, не буду я носом таке робити, якась вона збочинка. Ага. Вона все припудрює. Нічого собі, так рано. Так рано ми йдемо до пудри. І вона це, я бачу, що не розсипчата, а прям приплюснута пудра. Добре. Спресована, вибачте, мені треба повивчати всі б'юті терміни. Спресована пудра. І я відчуваю, звичайно, натхнення. Я вам скажу, я вже замовила шафи додаткові, того що в мене встає все більше реквізиту. От, реквізиту на мій основний канал Сонях, Sunflower. І мені його вже нікуди класти, знаєте, тому я докупила трошки шаф, того що у мене вже валяється все на столі і нікуди класти. І я планую туди ще класти косметику, звичайно. Ага, це типу щось бронзера. Добре, я зрозуміла. Вона наносить бронзер. У мене є від Physicians Formula, я вже його чмирила. Хто дивився мої відео постійно, то я його чмирила, він мені не подобається. Ще я використовую пензлі, які не зовсім підходять під те, що я хочу, але я вам скажу чесно, у мене мало зараз чистих пензлів, тому що я попередню партію не встигла помити. Тож, друзі, вона наносила отак. Бачите, що робить? Сатана! От, нічого, я зараз розтушую, на камері буде нормально.
І під шию вона собі наносила. Ну нічого. І ми нанесемо. Нам не жалко. Боже, у нас іде скульптор. Я вам скажу, на жаль, у мене сухого скульптора нема, а треба буде докупити. Я побачила, що вона бере рум'яна. Я взяла від Кіка Мілана. У мене вони такі, як наче з хайлайтером, знаєте, якщо робити макіяж як ці Карпентер, Сабріночка Карпентер, то можна брати такі рум'яна, як з хайлайтером. І вона дуже акуратно отак смужечкою наносить рум'яна. От прямо так оп-оп-оп-оп-оп. Вона їх тоненько наносить, щоб були саме вилиці, які йдуть вниз. Прям тоненькою смужечкою. Мабуть, тут основна задача підкреслити саме вилиця, а не зробити рум'янець. І тепер вона більшим пензлем вже додає інші рум'яни і робить більшу вилицю. Боже, таке вона щось складне робить, друзі, я в шоці. Як мені це повторити? Ну, як-як? Береш і повторюєш. Береш більший пензель і наносиш більше на щічки. І буде тобі щастя, Даша, і буде тобі щастя. Це у неї рекламна кампанія Revlon, я розумію це. Але вона хоче от прям олівчиком дуже широкі брови. Добре, я постараюсь зробити їх темнішими і ширшими. Друзі, довіртесь мені, я зараз розповім, як це зробити <laughs> таким людям без брів, як я. По-перше, їх би було непогано пофарбувати. По-друге, я не маю нічого проти домашнього ламінування. Починати треба, знаєте що? У мене, до речі, олівчик від LCF. Дуже неочікувано, але олівчики у нас для брів класні прям. Ну а що, береш отак і наминаєш, і береш, малюєш брову. Ну, брову отак. Ну я б вам так не радила робити для життя. Того що я все-таки, не забувайте, я фарбуюсь для відео. На камері є світло, воно все якось згладжує. Я ще люблю, коли треба оці гігантські широкі брови, коротше. Беру ніс Отак проводжу рівно, де там він кінчається. І отак позначаю, поняла? Вам може здатися, що це перебір. Але ні. Ні, друзі, довіртесь. Без макіяжу очей це буде виглядати перебір, але зараз все буде. Зараз все буде, почекайте. Бачите? І вона малює брову дуже добротно, як крило літака, щоб мало не здалось. І тепер починається саме цікаве, що це буде. Ага, вона малює якусь галочку над губою. З якою ціллю, я соромлюсь спитати, але я не буду цього робити, я просто це зроблю і побачу, що буде. Добре, добре. Боже, а що ж ми... Знаєте, було б легше це робити, <laughs> якби я розуміла, на що це робити. Але оскільки для мене це сліпа пляма, то, схоже, я зробила собі просто гігантський ніс. Добре, <laughs> побачимо. Ага, вона намагається зробити його гострішим. Добре, у мене, знаєте, ну, вона б могла сказати, звичайно, раніше мені про це, щоб я не додавала зараз кремових скульптур поверх цих сухих, але я бачу, що вона намагається зробити свій ніс довшим і вужчим. Я з нею погоджуюсь, що загалом більшості облич це буде пасувати. Але треба було це робити, звісно, ну, у мене інше бачення, розумієте, інше бачення цього всього. Але я хочу як у неї. Давайте довіримось їй. Боже, наминає той ніс, Господи, поможи. Ага. Прям вона всюди звужує. Добре, добре, добре. Зараз подумаємо. Угу. І вона, бачите, до очей доводить. Оце цікавий хід. Слухайте, мені подобається те, що вона робить. Значить так, друзі, вона взяла трошки такий бордовенький колір і звузила прям отут, бачите, в куточках над очима вона підмалювала. Я собі теж хочу таке зробити. Мені подобається, як це виглядає, доволі цікаве рішення. Вау, хайлайтери. Наносить золотистий. Слухайте, я візьму свій улюблений. Не буду експериментувати з якимось іншим, візьму на даний момент мій улюблений єдиний, це від Lancome. Прекрасна річ. Трошки у мене вже запудрений, він пилить, як сатана. Але я, якщо чесно, не проти, щоб хайлайтер таке робив. От, я пальцями наносити не буду, я нанесу пензлем.
І нанесу, як то кажуть, щедрою рукою. І ніс вона наносить. Гаразд, мене влаштовує. Вона показує рожеву палітру. Бачу, бере рожевий колір. Чи є у мене такий колір? Я б не сказала, але щось схоже я перед собою бачу. Добре, друзі. Гаразд. І куди вона це веде? Аж до... Ого! Майже під... Бог ти мій! Матір рідна. Так, вона веде прям по всьому оку, аж під бровою. І кудись отуди вона веде. Добре. Візьму більш пухкий пензлик, щоб він нас туди більш якось не те, що гладенько, а більш, бачите, як розташовуєш туди. Тобто це ми задавали форму, і тепер ми її розподіляємо і робимо якби заливку. Чудово. Чудове рішення, ми таке схвалюємо. Дуже все поки виглядає логічно. Ага. І внизу, вниз я беру менший пензель. Тепер більш темний колір. Ми робимо об'єм, як я розумію. У мене є більш темний колір, яким я можу задати цей бажаний об'єм, який від мене вимагається. Бачите, що єдине, у мене вийшло більш помаранчеве, але це моя ціль. Це моя ціль. Тому що у мене коли рожеві очі, вони як заплакані. І у куточок вона пропонує золотого. Добре, у мене є щось схоже. Вона пропонує промалювати коричневим лайнером собі слизову, як зверху, так і знизу. І навіть у внутрішньому куточку ока. Вона це робить, ну, якби коричневим, оцим каялом, чи як він називається. Я ще трошки додам до брів, щоб вони були пухкими, як вона вимагає від нас того. І, звичайно, я прийшла із коричневим олівцем для слизової і з підводкою. Боже, єдине, друзі, я не подивилася, які вона робить стрілки, зробила ті, що я роблю просто так.
І вийшло не геть те, що повинно вийти, але окей, друзі, що зроблено, то зроблено, стрілки я вже не заберу, і тому просто буду наносити туш. В цілому, знаєте, друзі, якийсь стиль і тематика каналу народжуються абсолютно випадково, з плином часу, як там починають з'являтися люди. Я розумію, що сюди поки прийдуть або якісь заблудші новенькі, або люди, які дивляться мене на каналі Сонях, тому від цього каналу поки нічого не очікуйте, щоб я зрозуміла, що я від нього хочу. Це повинен пройти час, а поки я просто хочу тут фарбувати своє обличчя і іноді розмовляти. Кому таке подобається, то, будь ласка, дивіться. Будемо разом обговорити косметику, фарбуватись. От, і дивитися, як дівчатки це роблять краще за мене. Це прекрасно. Така собі туш, до речі, у неї. І тепер вона фарбує губи. Добре. Це я вмію, і вона закруглює. Ага, бачите, вона закруглює. В куточках вона подовжує, а зверху вона закруглює. Я так також дуже часто роблю. Угу. Схоже вийшло. Дивіться. Я про губи. Угу. І з боків вона повністю добре. Я нижню часто роблю навпаки менш, тому що у мене верхня маленька губа, нижня велика губа. І я роблю навпаки верхню більше, нижню менше, щоб мої губи йшли трошки гармонійніше на лице. У неї більш рожеве це діло, у мене більш коричневе. Ну нічого, нічого. У мене і очі не такі рожеві, як у неї. Так що це діло ми переживемо. І вона використовує геть рожеву помаду. Мені таке не пасує, друзі, тому я буду використовувати вже йти в коричневому підтоні. У мене Clinique Black Honey моя улюблена, і я вже замовила собі, до речі, Nude Honey. І я її чекаю, вона скоро повинна прийти. Так, добре, у дівчинки вийшло красиво, у мене вийшло, можливо, не дуже. Значить, дивіться, що ми робимо, щоб все виглядало органічно. Оскільки макіяж вийшов такий трошки, наче вже потаскало, знаєте? От, то ми беремо і таскаємо себе. Надягаємо светр, ну, трошки такий тепленький, да, типу осінь. І ми такі, типу, по вітру. Вітер обвітрився. Ой, знаєте, що нам ще треба зробити? Коротше, беремо бронзатор. От чого вам мої образи ось подобаються? Того, що я думаю, як воно виглядає повністю. Коротше, беремо ніс.
І ми ще, типа, обвітрили ніс, поняли? Беремо трошки ніс і на піпку. І робимо трошки обвітрений ніс. Обвітрюємо піпку оцю. І ми такі ще трошки захворіли, поняли? З обвітреною піпкою. Поняли? І ми такі а. І типу, ми вообще не старались, ми такі обвітрені і нещасні. От, хтось може стверджувати, що це не дуже такі ви, ну як так? Ну як так, обвітрена піпка? А я вам скажу, ніхіра, це все дуже придумано. І ви така дивитесь на всіх з-під оцих обвітрених піпок, коротше, оцього всього волосся, ви така: «Що за гидота, фу, ви себе бачили?» І ви така в теплому светрі така на роботі, типу, все, я пішла пить чай. А ви повинні працювати всі, лузери, фу. <laughs> Поняли? От, ну, надо думати над образом, щоб вам понесли гроші, коротше, того що так. От я зразу така, бачите, як на початку, а зараз я така зразу всі мені повинні гроші, отака. Ставте подобайки, поняли? Ну, це, звісно, не для всіх. Все, друзі, ставте свої подобайки, пишіть. Пишіть, що ви відчули. Якщо вам не сподобалось, то так і пишіть. Того, що це новий канал, і тут треба фідбек. Понімаєте, на Sunflower диктатура. На Sunsparkle тут ще невідомо що, понімаєте? І побачимось до нового відео, до нового макіяжу.